Я завжди вважаю, що от де Арестович? Давайте так, поставимо питання руба, де Арестович? Ну, Мар'яна Безугла, вона в Києві, вона депутатка Верховної Ради, вона несе повну маячню, це її проблеми психостатеві, скажімо так. І те, що пише Мар'яна Безугла, мені, ну, це з одного боку смішно, багато хто приписує, що це вона в такий спосіб озвучує позицію Офісу президента, в чому я глибоко сумніваюся насправді. Тобто вона, на мій погляд, нехай подає до суду, як Арсеній Яценюк, який мене чекає в суді 12 лютого в Дарницькому. Я вам кажу, що приїжджайте в Верховину, тут теж є суд, пане Арсеній Яценюк, будемо судитися тут. От, і Мар'яна Безугла нехай подає на мене в суд, я вважаю, що вона просто психічно хвора людина. І з цього сміятися, ну, ніякого сенсу немає, тому що от її понесло, і от вона, знаєш, як, ну, просто понесло. Арестович, він в Україні, от для того, щоб він писав подібні речі про хлопців, які на фронті, і я відео не бачив, але якщо він пише, що отаке от сталося, могло статися. Війна – це взагалі бруд, кров, і це те, чого ти б не хотів бачити в своєму житті. Ми ж це прекрасно всі розуміємо, як здорові люди, правильно? І полонені наші, які там те, що відбувалося, те, що поставили в мережу, і про що пише Арестович, який перебуває, я так розумію, за кордоном, батальйон Монако, та?
Мгм.
Він на це не має права.
Ну, щось типу того.
Тобто, ще раз, я не військовий. От я правда не військовий. І я вважаю, що я не маю права говорити про те, що відбувається на фронті, давати оцінки різним вчинкам тих, хто був на фронті. Тому що я перед ними, в принципі, в боргу величезному. Як цивільна особа, яка гріє свою сраку, вибачте, отут от в студії зараз. Тобто я в боргу, як і вся країна в боргу перед тими, хто на фронті. А як, що там було перед тим, як їх вбили, правильно, їх же ж вбили?
Так.
Так.
Їх розстріляли.
Це жах. Ну, в принципі, вам треба просто піти в церкву, поставити свічку, якщо ви віруюча людина. І не писати нічого. Ні Мар'яні Безуглій, ні Олексію Арестовичу, у якого 33 бойових, блядь, виходи, як він казав. Все це не туди, не та історія. Тому що, якщо б ви мене запитали, мені болить, тому що в мене є втрати особисті, як і у вас у всіх, напевно. У вас є мінімум одна людина, яка загинула або втрачена там, на фронті. Думаю, що у всіх глядачів у нас. Ну, тобто, я не маю права, Арестович не має 150 разів такого права.
Тобто це хайп на тому, що не можна взагалі обговорювати. Ну от коли в день народження був у Івана, Любиш Кердея, пам'ятаєш, ми показували, тобто він журналіст, та, і він постраждав під час обстрілу Краматорська. Він не на фронті там отримав ці поранення. І це жахливо для мене, тому що це мої людоньки. Тут мене, як би це сказати, мене запитали буквально вчора, назви журналістів, яких би ти взяв, ну, в команду своєї мрії. От я зараз нічого не вигадую. І мені дуже було важко згадати, кого б я взяв в цю команду мрії. Так от Іван би був серед цієї команди, якби він, ну, був здоровіший. Дай Боже йому здоров'я, що він вийшов з коми. Це все страшне. Ну, тобто ми не склали іспит. Ми, Україна, суспільство, не склали іспит. Тому що мене завжди курвило з 2004 року. Тобто ми даємо вам, журналісти, Майдан перший, ну тобто революція помаранчева, ми даємо вам свободу слова в руки, так? І думаєш, що це люди скористаються і будуть вони свідомими в користанні цією цінністю. Ні. Вони продаються за грубі гроші на всякі там олігархічні канали, і ти просто розумієш, що все, що ви досягали, там, де ти жертвував своєю кар'єрою, не знаю, там, грошима і так далі, це все йде в нікуди. Те саме сталося під час Революції Гідності. Ось вам свобода слова, користуйтеся. Ні, треба потопити один одного, треба, значить, насипати, треба смоли гарячої за комірець, а потім продати це все олігархічним каналам. Тобто це так не працює. І де тут Арестович? От мені от розкажіть в цій історії, в цей театр «Чорний квадрат». Я більше довіряю, знаєш, людям, з якими я навіть в контрах міг би бути, можливо, і там, в нас непрості ситуації були. Пам'ятаєте, є такий у нас, він по-різному називався, зараз він пишеться Макс Вайт, Слава Україні називався, а до того Мустанг Wanted, який розфарбував зірку в Росії.
Мгм. Ну так, звичайно.
Пам'ятаєте, так? От я б хотів його процитувати, оця оцінка всієї історії з Арестовичем, тому що його я можу процитувати.
Так.
От там фотографія просто нижче, він про Безуглу і про цю всю історію. У 23-му році 47-ма бригада, в котрій я проходив службу, отримала Бредлі. Їх пофарбували, нанесли тактичні знаки, почались навчання на полігоні, і була сурова заборона їх показувати. Правда чи міф, але поширювалась історія, як зняли з посади ротного, котрий виклав в сторіс Бредлі з полігона. Влітку почув від побратимів, що приїхала блогерка-депутат на наш напрямок і публікує у Фейсбуці фотографії з Бредлі.
Так, я вперше почув про Мар'яна Безугла. А зараз можна почитати її текст про військову дисципліну і муштру в армії, котра має навчити солдат не здаватись в полон і помирати більш естетично. Війна – це морок. Звичайний солдат знає це набагато краще, ніж людина, котра в ситуацію здатись, битись насмерть, потрапити навіть теоретично не може. На фото Мар'яна позує біля Бредлі перед контрнаступом. Я не знаю, куди пані офіцер попрямувала після цього знімку, але, здається, не в напрямку на Роботине. І точно не в середині цієї бойової машини. Все. От, власне, як? І що ми маємо? Про що ми зараз говоримо? Ми говоримо про...
І це не єдина така історія про те, як Безугла десь побувала, щось сфотографувала і потім кудись або прилетіло, або ще щось, між іншим.
Я про інше, я кажу про самоусвідомлення, про те, що треба контролювати, ну, власний апарат. Та? Ну, тобто і пальчики, і апарат. Ну, у нас це розповсюджено. Насправді, я маю величезну претензію до українських журналістів, які хайпують, беруть інтерв'ю, записують, множать подібну інформацію. І це злочин, насправді. Тому я за воєнну цензуру. Насправді, я про це постійно кажу. Так не можна. Ну, з'являється от якийсь допис Арестовича, який засуджує, який за кордоном, Мар'яна Безугла, яка це підтримує, яка, я не знаю, ким вона хоче бути, їй краще бути просто Мар'яною Безуглою. Але ті люди, які були на фронті, вони мають право давати оцінки. Не я, не Іра, яка не була на фронті, правильно? Ні ти, Богдан. І говорити про фронт мають право тільки ті, хто знає, що це є. Ми можемо лише констатувати певні факти і виходити з тих реалій, в яких ми опинилися. Все. І не обурюватися, розумієш? Типа фронт посипався. Арестович, приїжджай в Україну, от Олексій, давай, ми ж знайомі, та? Приїжджай в Україну і разом кудись поїдемо туди ближче до лінії, ну, в Покровськ. Разом. Тільки умова разом.
Ми ж розуміємо, в чиї ворота він грає, в чию сторону захищає Арестович. Він захищає сторону Росії. Він завжди говорить про те, що от Росія – це от щось таке і так далі. Він же ж точно не за Україну. Давайте будемо відвертими. Він тотально проросійська.
Я не буду подібне стверджувати. От, в принципі, що він за Росію, що він грає на боці Росії, що там і так далі.
Я з його висловлювань інакше висновок.
Ну, тобто,
А як інакше?
Іра, я ще раз закликаю до того, що треба, ну, керуватися рішеннями суду. Ну, от насправді. А не виписувати, бо у нас це дуже... Я на своїй шкірі це відчув, коли мені виписали там, самі знаєте, що вся ця історія. І так не може бути. Ну, тобто, ця історія завершилася тим, що нічого немає, ніякого судового рішення. Та? Ну, от моя персональна історія, я тут не буду наголошувати. Арестович робить рівно те, що він робить. Воно мені не подобається. Чи він грає на боці Росії, я не знаю, бо це не доведено.
Ну, не на боці України точно.
Але про медійне поле, так, чекай, так це ж не тільки історія Арестовича, Богдан правильно говорить, у нас медійне поле таке просто, воно гумове і настільки багато тупих журналістів, які не можуть скласти 2 плюс 2. І множать, тобто головне хайп, та? Ну, от, захайпувати на певній темі. Я вважаю, що військові не мають права давати інтерв'ю будь-кому з журналістів. Це все має регулюватися через Генштаб, умовно, та? Ну, тобто, а коли виходить хтось і починається, типа, хайп на хайпі, ну, і хайпом поганяє, я перепрошую, у нас не ті умови. Це послаблює державу. Те, що зробив Арестович, це я не знаю, на кого він працює. Як і Мар'яна Безугла, я сказав, що їй треба психіатричну клініку. Та? Арестович на кого працює, я не знаю. Але це послаблює державу. І як багато інших речей послаблює державу.
Ну тож, от і
Ну, от всі срачі внутрішні, які розганяються, це послаблення держави. Ми в стані війни з 2014 року. Що за цей час відбулося, я не буду нагадувати. Ну, те, що зараз останні 3 роки буде, та? Ну, тобто, це подібна діяльність, це послаблення держави. Вона і так слабенька була через олігархію, через корупцію і так далі. Що ви витворяєте? Зараз яка конкуренція йде? Мар'яна Безугла Арестович, про що ми говоримо? Це перегони такси і спаніеля, блядь. Я перепрошую, ну це тобто ні про що історія. І це послаблення держави. І за це має бути кримінальна відповідальність. За послаблення держави. Якщо Арестович виїхав за кордон і боїться приїхати сюди і говорить подібні речі, а дехто його навіть множить в медіа, та? Бо в нас цензури ж немає, в нас демократія. І за це теж не наступає відповідальність.
Арестович актор. Оце треба зрозуміти, і це його ключова функція. Він актор. Я не хочу там зараз зловживати Люся і так далі.
Поганий актор.
Він зіграв Люсю, молодець, але він актор. Це театр «Чорний квадрат». Все, більше Арестович ніхто. Я не знаю, як його взяли в офіс президента працювати. І взагалі, як з ним працювали. <clears throat> І зараз ми розбираємося, що це за...
Мар'яна теж, до речі, актриса в своїй голові, і ми, знаєте, ми оце от дуже обурюємося їхнім словам, ніби вони, ну, це просто цинічні тварюки, і один, і інша.
Хто накакав?
І якби якось щось апелювати до їхніх моральних якостей нема сенсу.
Це взагалі зараз не має сенсу, Богдан. От реально, ну, у нас, дивись, у нас ті, хто з'являється в етері, я навіжений, так. Саша у нас, він такий, прийшов з кухні і всім обурюється. Та? Ну, тобто в кожного є власне я і відчуття. Та? От. Ірина, вона інтелігентка і вона дипломатка. Тобто, але це в сумі дає, ну, позитивний результат, бо кожен з нас лишається самим собою, і ми обмінюємося думками. Арестович не є сам собою. Ну, тобто це є образ. Образ. Ще раз. І давайте ми, ну, припинимо це все обговорювати. І у кожного є відповідальність зараз під час темних часів. Зараз дуже темні часи, це треба розуміти. І кожен має нести відповідальність за те, що він говорить своїм ротом. І те, що він робить, ну, в принципі, в публічний простір. Я на цьому наголошую. Коли от у 22-му році в мене перша фраза була, з якою я звернувся до нашого тоді ще залишків колективу, кажу, ставайте дорослими. Це дуже важливо. Ставайте дорослими, ухвалюйте дорослі рішення.